Близько четвертої ранку шостого травня у спальному районі Чернігова пролунав вибух. Цей час повітряних тривог в області не було. Мешканці вулиці Мазепи, що живуть поряд з епіцентром вибуху, побачили зруйноване приміщення одного з банків.
Вибух і все. Вибух і все.
А вікна якось, е, ну, вибухова хвиля якась була чи ні, що трусилося чи ні?
Ні, ну то я ж трошки далеченько таки тут. Не це.
На місці вибуху виникла пожежа, яку гасили рятувальники. Після них вже настала черга працювати слідчим поліції. Одна частина банку повністю зруйнована, інша серйозно пошкоджена. Обійшлося без постраждалих.
Відомості про подію внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті сто дев'яносто чотири Кримінального кодексу України «Умисне знищення або пошкодження майна шляхом вибуху». Поліція продовжує працювати на місці та розслідувати обставини події.
Правоохоронці поки ніяких офіційних версій не називають. Натомість місцеві жителі говорять про спробу пограбування і справжню детективну історію. Начебто грабіжники винайняли квартиру неподалік банку і робили підкоп під будівлю.
Ну, ограбление было.
Да?
Не получилось эти повскрывать все эти, его решили и взорвать.
Це такі чутки, да?
На офіційному сайті банку та на його сторінках у соцмережах жодної інформації про подію у Чернігові на момент виходу сюжету не було.